Усім привіт! Хочу показати, як я буду розвиватися. Одна з моїх стратегій розвивання за Алжир. Спочатку я будую центр, потім млин, розбиваю людей на 12, Ctrl-3, наприклад, 6 Ctrl-2 і всі Ctrl-1. Після чого я буду будувати вже склад. У мене шестеро цих людей, буду їх будувати. В першу чергу мені потрібно, щоб люди виходили. Вони виходять. Я шестеро відправляю одразу на склад, щоб будували. Потім усі 18 будуть будувати мені цей ринок. Потім сюди ще один міський центр. Так, тут двоє поки що видобувають. Це міський центр сюди, на каміння. І також 18 одразу і кузню побудують. Тут вугілля 5000 я обмінюю на каміння, 4000 заліза обмінюю на дерево. Потім я 1500 золота обмінюю на дерево, ще на каміння. Тут одразу люди мають робитися. Так, ще один міський центр. Також, здається, все. І в мене п'ятеро мають вже йти на золотоносну працювати. 18 будують далі. Так, двоє робляться, сюди на дерево виходять ще. Супер. І мені потрібно, щоб побудувався казарма, тепер мінарет. І тепер ці хай виходять сюди приблизно на безкінечність. У нас має бути золото ще, ось тут бачу є. І ще ці мають семеро йти вгору. Там також має бути десь золото. Так, є золото. Супер. Двоє хай будують тут склад, потім підуть сюди. Ви будуєте одразу академію і підете потім на їжу. Нам трохи не вистачає їжі, тому 1000 на їжу. Так, п'ятеро одразу йдуть на залізо, бо в нас їдять залізо хлопці. Так, двоє погано не будують. Їжу ми удосконалимо. Також йди на їжу, сюди. Робимо безкінечність гренадерів. Сюди, ой, на пагорб якраз вийшло так чудово. Одразу будують ще золото, бо без золота справи не буде.
Їжа удосконалена, чудово. Нам потрібно тепер зробити семеро. Семеро, семеро, семеро. Добре, шестеро. Але працюйте, працюйте, не зупиняйтеся. Ці просто будуть вже пожиттєво. Ctrl-1 я їх зроблю, щоб вони працювали. От тут треба якомога швидше нам дерево добувати. Бо тут нам і каміння теж треба швидше добувати, але зараз подивимося. Так, золотоносну одну треба обов'язково вдосконалити, і не одну, треба всі чотири насправді вдосконалити. Бо без цього справ ніяких не буде. Одразу відправляємо, це в першу чергу. Ці шестеро тепер не будуть ніколи зупинятися, вони мають завжди будувати, без питань, без нічого. Вони будують, працюють. І на це має вистачати у нас каміння. Як ми хочемо, не хочемо, але має вистачати. Золото у нас трохи тепер не вистачає, їжа більш-менш нормальна. Нам потрібно... Так, сюди треба відправити, звісно, п'ятьох. Тут ми їм завжди додаємо будиночки, завжди. Так, каміння трохи не вистачає, хай йдуть ще працюють тут. Гренадери в нас робляться, їжа більш-менш нормально. Тут на їжу має працювати 20 людей. Зараз буде 19, нічого страшного. Так, буде 20. Так, золото у нас 25, має бути 40, а бажано ще більше. Так, трохи у нас залізо є. Тепер ми можемо побудувати вугілля. Не забуваємо про горі. Тут завжди-завжди у нас мають бути будиночки, бо інакше у нас вийде маленька кількість людей, а нам цього не потрібно. Нам завжди потрібна більша кількість. Так, їжу нам теж треба удосконалювати, насправді, якомога швидше. Але так, да, удосконалюємо. Зараз головне, щоб золото у нас вистачило. Так, нам потрібно... Нам потрібно ще удосконалити. Так, будиночки тут поки є. 1, 2. Так. Золото не вистачає. Погані справи, насправді. Так, сюди. Сюди. Є. Трохи сюди. Сюди є. І зробили удосконалення, бо без цього ми не виживемо. Просто не виживемо. 16 сюди.
Так, і одразу сюди на золото. У нас не має бути бунту, тому каміння на золото обмінюємо. Ці шестеро, ай-яй-яй, не вистачає, але мають будувати. Так, трохи я про інші шахти забув, якщо вони є. Це погано. Так, один є нежиттєздатний. Таке буває. Так, нам потрібно ще окремо людей на каміння. Швиденько, сюди, сюди. Це прямо на межі можливостей. Шестеро. Будуйте, будуйте. Будуйте. Нікуди ви не маєте йти. Ви маєте будувати. Так, нам потрібно ще дерево, а дерево це у нас удосконалення дерева. Поки що не... Ой-ой-ой. Так, тут нас немає, чекають. Ай-яй-яй. Їжа в нас є, золото не вистачає. Так, вугілля на золото. Шестеро. Тут мають ще... До речі, можна казарму ще одну, щоб вони побудували, бо це теж живі місця. Так, і тепер нам потрібно супер удосконалити дерево. Добро. До речі, звідси з казармою також можуть виходити одразу. Удосконалюємо. Нам потрібно ще людей на... Так, їжа удосконалена. Давайте трохи додамо. Стайню не обов'язково будувати. Можна, але не обов'язково. Так, і мені потрібно вирішити питання з золотом одразу. Сюди залізо, золото, каміння, дерево є. Супер. І тепер нам не вистачає трохи їжі, нічого страшного. Шестеро мають будувати далі будиночки. Просто безкінечність. Так, золото трохи не вистачає, але нічого страшного. Маємо працювати. Нам потрібно ще окремо на дерево. Ось тут гарне дерево, сюди, сюди зробимо. Можемо трохи дерево, до речі, на золото підтримувати. Тут у нас 14 ще. Угу. Так, ну тут поки склад сюди, мабуть, і так. Ці шестеро ще будиночки мають будувати. Так, добре в нас, поки нормально виходить. Ще треба удосконалення зробити одне по... Так. По золоту ще одне удосконалення нам потрібно зробити.
І як бачимо, так, ну стайня хай робиться. То таке. І тут ми подивимося будиночки. Мають будуватися, будуватися безкінечність. До речі, шахту знайшли. Чудово. Вона нам теж потрібна. Звісно, в ідеалі нам потрібно багато. Усі шахти заповнити. Ось такі прогалини, які в мене тут є, вони не мають бути. Це прямо в ідеалі, але, як бачимо, нічого ідеального немає. Трохи нам не вистачає, тому ми 10 тисяч вже на золото обміняємо. І тут вдосконалимо нарешті. Ой-ой-ой. Так, шестеро будуйте тут, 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 тут. Щось я промазав, але нічого страшного. У нас ще є ціла хвилина, можливо, вдасться. Так, їжу. Так, нам потрібно вже тут теж удосконалювати їх. Їжу можна удосконалити, тут можна удосконалити. Так, золота трохи не вистачає, тому в нас не має бути бунту. Немає. Бо тут вони мають вже працювати. Цього не можна допускати ніяк, щоб був бунт. Інші шахти, так, у нас теж є інші шахти, їх теж можна заповнити. І, до речі, тут можна ще вдосконалити. Зробити п'ятеро. І так, 2 секунди, 1, 0. Все, Ctrl-Shift-P. І дивимося, що в нас по людях. Ctrl-A. В нас 919 піхотинців і 245, і 277 гренадерів. Ну, так я вам скажу. В ідеалі має бути більше. Із-за того, що були бунти, то в мене менше гренадерів. Менше гренадерів набагато. Але 1000 є орда. В ідеалі в мене виходило це 1000 якраз піхотинців легких і 400 майже, ну там 400 так було майже гренадерів. Ось по такій схемі я працюю за Алжир. В принципі, виходить непогана така навала з 1000 осіб. Можна вже паралельно їх удосконалювати. Економіка, в принципі, більш-менш нормальна. По бажанню можна далі робити в такому ж темпі, будиночки не можна зупинятися. Шахти заповнюємо і, в принципі, на цьому все. Що ж, дякую, до зустрічі.